Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Розвалила гаражі, зранку ракета прилетіла в кооператив у Запоріжжі. Мабуть, там, на думку орків, була точка прийняття рішень. А вони знешкодили бандеромобілі. Стріляли також по лікарні і школі, побили вікна. Дякувати, люди цілі. Переселенцям дві тисячі виплат, а чиновниці п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Такий розмір матеріальної допомоги отримала за червень Злата Некрасова, заступниця голови ЗОВА. Цікаво, що розмір допомоги чи не у п'ять разів більший за посадовий оклад. Балаган, а не референдум. На Запорізьку АЕС для фейкового голосування за приєднання до Росії привезли масовку. У Мелітополі зробили вихідний і позакривали парки, аби люди сиділи вдома. А в Бердянську урноносці прийшли уже до людей на роботу, бо за три дні поквартирного голосування тільки двадцять відсотків мешканців віддали свої голоси. І ті не те, щоб за Росію. Ес Бе У перехопила повний список з даними організаторів псевдореферендуму на Запоріжжі. Окрім російських силовиків, ідентифіковано триста дев'яносто місцевих щурів, які добровільно очолили так звані територіальні ізбирательні комісії. Головному злочинцю Володимиру Рогову світить довічне ув'язнення. До Бердянська рашисти звозять велику кількість С триста. Саме такі ракети останні кілька днів пускали по Запоріжжю. Після щоденних обстрілів обласного центру побільшало охочих евакуюватися. Укрзалізниця запускає новий щоденний рейс Запоріжжя-Кривий Ріг-Київ. Потяг почне курсувати з двадцять восьмого вересня. Б'ємо ворога на запорізькому напрямку. Українські вояки купили квиток на концерт Кобзона командиру вагнерівців Олексію Нагіну. Професійний вбивця воював у Чечні, Грузії, Сирії і Лівії, а розплату за гріхи отримав на кордоні Запорізької і Донецької областей. А ось запорізького стрільця Романа Гломбу, який збив з П З Р К шість ворожих літаків і одну крилату ракету, нагородили орденом Золотої зірки. Слава Зе Ес У! Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в курсі подій.